Доброго ранку, сонячного зимового ранку, моя дітвора. Дітки, давайте зараз з вами привітаємося. Сонце глянуло у вікно, промінці свої впустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, з сонечком скоріш вітайся. Ти молодець!
Доброго зимового раночку, наші любі малята, хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Ось і розпочався новий день. Вівторок. Давайте його зустрічати і гарно працювати. Починаємо ми наш день з веселої руханки. Ведмідь танцює. На занятті з розвитку мовлення малята більше дізнаються про взуття, його види відповідно до пори року та призначення, та навчаться дбайливо ставитися до взуття, дбати про нього. 14 лютого в усьому світі відзначають найромантичніше свято – День Святого Валентина. Тому на занятті з малювання ми пропонуємо малятам виготовити валентинку за допомогою пальчиків. А щоб дітки краще намалювали свій малюнок, виконайте пальчикову гімнастику. Веселі пальчики. Оксана Михайлівна підготувала дуже гарне фізкультурне заняття «Казкове містечко спортивного мишенятки». А також пропоную нашим малятам поспостерігати за сосною, щоб більше дізнатися про це гарне дерево. Любі малята, шановні батьки, ми бажаємо вам гарного, мирного та продуктивного дня.